сто три роки тому на початку листопада у Кам'янському було урочисто відкрито пам'ятник Прометей. Вже як сто три роки бронзовий титан височіє над містом. Спочатку на центральному проспекті, а нині у музеї просто неба. З нагоди річниці появи Прометея, який став нашим символом і родзинкою, згадаємо історію монументу та дізнаємось його шлях від становлення до сьогодення. Понад три метри у висоту, могутній і волелюбний, він став першим титаном в історії Кам'янського, який велично піднявся над центральним проспектом сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Автором Прометею став відомий архітектор Олекса Сокол. Встановили Прометея на братській могилі загиблих у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять п'ятому, тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках та у жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року.
І, очевидно, коли він працював над цим образом, то він надихався революційною стихією, тому що у нього вітер начебто розвіює волосся, Прометей, який розірвав кайдани, це його оригінальність, до речі, що він не закутий, а розкутий. Він так і називається Прометей розкутий. Ну і десь біля його ніг знаходиться орел, який, за легендою, змушений був клювати його печінку. Олекса Сокол, коли створював цей пам'ятник, то в образі Прометея зобразив вічне, одвічне прагнення людства боротися за свою свободу. В нашому місті це є міський символ, оскільки фігура Прометея входить до герба міста Кам'янське. Також він трактується, крім боротьби за свободу, ще як символ промислового поступу міста Кам'янське.
Долю кам'янського Прометея не можна назвати простою. У Другу світову війну за часів окупації міста німці підірвали пам'ятник.
З ходом війни нацистська Німеччина все більше відчувала дефіцит кольорових металів, і німці справді думали, що ця скульптура, вона вилита з бронзи. Ідеологічна складова тут менше відіграла свою роль, хоча теж те, що Прометей попирає ногами поверженого орла, який був символом нацистської Німеччини, це теж була явна крамола з боку окупантів.
З'ясувавши, що Прометей із чавуну, нацисти втратили до нього цікавість і наказали вивезти як металобрухт. Проте силами містян символ вдалося вберегти, а вже після звільнення міста повернути на звичне місце.
Працівники місцевого трамвайного депо замість цього відвантажили її на трамвайну платформу і перевезли до депо, де надійно сховали. Таким чином вона, хоч і пошкоджена, пережила окупацію.
До двохтисячного року Прометей прикрашав проспект, та роки не були милостиві до чавунного титану. Помалу він зношувався і вже знаходився в аварійному стані. На той момент реконструкція вартувала чималих коштів, тож було вирішено старого Прометея зняти, а на його місце поставити наступника.
Коли в двохтисячному році вирішилося питання стосовно долі цього Прометея, то було прийнято рішення, що потрібно встановити інший пам'ятник. І ми самі переконалися в тому, коли робили його реставрацію, що сплав чавуну досить рідкісний, тому що це чавун двадцятих років і його досить складно було реставрувати. Завдяки нашому скульптору, заслуженому художнику України Гарніку Хачатряну, Фігура Прометея була двічі вже реставрована, тому що вона також і у нас порохнявіла, але завдяки гранту, який ми отримали від фонду «Аліф», ми змогли її реставрувати і знову відкрити музей просто неба для кам'янчан.
Між іншим, небагато містян знає про існування у місті двох Прометеїв, а є й ті, які позиціонують пам'ятником лише одного Прометея, того, що на проспекті.
Прометей.
А скільки таких пам'ятників в Кам'янському?
Один. Прометей. Я знаю один, он, он стоит, вон.
Той Прометей, такий найвідоміший, який знає, ну, кожен мешканець міста.
Прометей?
Прометей, да. А скільки їх взагалі в нашому місті таких пам'ятників?
Да вроде один был. Не?
Виходить, що ні, у місті Прометеїв два. Але повернемось до Прометея нового, якого бачимо щодня. Його поява була приурочена до двохсот п'ятдесятиріччя з моменту згадки про наше місто. Автором виступив наш земляк, скульптор Петро Куценко. Новий Прометей приблизно такого ж розміру, як і попередник, але вже має дещо інший образ.
До речі, там зовсім інша трактовка образу, там він схожий на титана, хоч наш справжній Прометей, він скоріше схожий на такого міфічного героя, борця за свободу, який людям приніс вогонь.
Наступних видозмін зазнав вже не сам Прометей, а постамент, на якому він височіє.
Постійно змінюються таблички в зв'язку з декомунізацією, оскільки Прометей встановлений на братській могилі учасників революційних подій з боку більшовиків, також загиблих підпільників, розстріляних нацистами під час нацистської окупації в сорок першому — сорок третьому роках, і також учасників вигнання нацистів з нашого міста у жовтні сорок третього року і з інших територій Дніпропетровщини, то, звісно, ті всі цитати Леніна і також радянська символіка, вони були неактуальні, і тому було прийнято рішення замінити ленінську цитату, закрити її табличкою і встановити там українську символіку.
Історик зазначає, символ Прометею доволі поширений у мистецтві. Монументи можна зустріти у багатьох країнах світу. Проте унікальність обох Прометеїв Кам'янського у тому, що вони не сковані, а розкуті та вільні. Тож крізь століття історії монументу, закладений у величаву постать посил, так само не втрачає своєї актуальності і сьогодні.